Добрий день, друзі. У нас сьогодні 5 грудня. Ми знову на своїй ділянці з нашими павловніями. Отже, погода цього тижня. Цього тижня в нас були морози вівторок, середа, четвер. Середа мороз був мінус 8 градусів. Сьогодні в нас уже плюс 17. Отакі в нас гойдалки. Хочемо глянути, показати, як перші ці морози такі більш-менш серйозні, як наші деревцята пройшли. Ну, от бачите, плантація, всі листки вже повністю опали, у нас лишилися тільки самі стовбур. От воду ми якраз свого бака спустили, щоб його не розморозило. А ну давайте йдемо дивитися. Ну йдемо до нашого найменшого деревцята. Воно цікавить нас найбільше зараз. А ну глянемо, як воно. Листя вже немає, як ви бачите. А ну попробуємо трошки тут відірвати кусок. А ну, не знаю, видно, не видно, але тут все живе, все нормально, все зелене. Значить, воно не підмерзло. Значить, воно не підмерзло. Так, добре, йдемо до слідуючого деревцята. Так. Так. Що у нас тут? Ну, пробуємо трошки відшкрябати. О, все нормально, все зелене, все чудово. Значить, воно так само не підмерзло. Йдемо далі. Йдемо спочатку по луцьких. До речі, ви писали в коментарях, хтось дзвонив, питалися, які сорти ми брали. У Луцьку заявлений сорт називається Паотонг. Це гібрид, вирощений методом інвітро. По морозостійкості, ну, нам продавець заявляв мінус 33 градуси. Оце якраз зараз ми йдемо по цих паотонгах. От бачите, все зелене, все добре. Ну, вершечок, але вершечок це така справа, хоча навіть тут ця брунька не підмерзла при мінус 8. Ну, там були мінус 4, мінус 5 і мінус 8 температури. Так, це не підмерзло. А ну йдемо далі. Глянемо тут. Тут ще, бачите, видно добре, що листя тільки опало буквально на днях. І тут так само зелено, все добре. Ну, трошки може відшкрябаємо. Да, все нормально. Все нормально. Так, добре, це по луцьких. Це те, що ви питали по луцьких. Тепер. А ну, де наше дерево із зморшеним листям? Воно, здається, було тут. А ну, давайте ще на нього глянемо. Десь тут трошки. А ну. Да, все добре. Все нормально. Добре, оце бачите найбільше наше дерево. Можете його побачити вже тільки самий стовбур. Так, тепер йдемо до ужгородських. Тепер йдемо до ужгородських. У наші ужгородські До речі, ще хотів вам один такий нюанс показати. Бачите, одне деревце у нас підв'язане. Чому воно у нас підв'язане? Тому що при сильному вітрі його було трохи нахилило. І я так розумію, ну, парусність дерева велика, а коренева система ще не настільки велика, щоб його так міцно, міцно, міцно тримати в землі. Я так розумію, що технічний зріз, який проводять на першому році, однією з причин цього зрізу також є те, щоб впустити в ріст кореневу систему, щоб вона могла надалі живити це дерево і міцно тримати його в землі. Отут ми з такою проблемою стикнулися, ви бачите, ми тут підв'язали, ну тут так само все добре, дерево зелене, все чудово. Ну тут, о, бачите, все нормально. А тепер йдемо до ужгородських. Тепер йдемо до ужгородських. Ужгородські, питання по сортах. Заявлений сорт був Шангтонг у нас. Так само клон, гібрид, вирощений методом інвітро. Чому методом інвітро? Ну, чесно вам скажу, ми пробували там пагін, оці завушні пагони в воду, один поставили в воду і, в принципі, корінчики на ньому вибивали. Не знаємо, як з насінням, тому що насіння цих дерев ще немає. Але з усіх інформацій, яку могли почерпнути в інтернеті, пішли до висновку, що саме оцим методом інвітро вдасться найбільше зберігається властивості сорта, ну і ця зимостійкість, це теж дуже важливо. І всі агрономи, з якими ми консультувалися і так далі, казали, що інвітро це найбільш оптимальний варіант в даному випадку, який дозволяє найкращі властивості рослини зберегти. Тут бачите наше менше деревце. А ну йдемо по цих шангтонгах. Їхня заявлена, нагадую вам, мінус 28 температура. Що в нас тут? Тут листя, от бачите, тут зелене, тут. Ану, да, так само все добре. Всі не буду передивлятися, йдемо ще найменше із шангтонга нашого глянемо, як воно повело себе. От тут воно трошки в ямі в нас. Ану глянемо на нього. Так, ану глянемо на нього. От. Да, воно зелене, все добре. Все чудово, слава Богу. Так. По нормі поливу теж були питання. Яка в нас була норма поливу, як ми її розраховували? Норма полива по характеристиках складає літр, 1,5 літра на добу на одну рослину. Ну, як ми тут її визначали по капельному поливу, який організовували. Бачите, ці форсуночки, вони відкручуються і закручуються. Таким чином відкручуєте більше вологи додається, води викапує, закручуєте менше. Взяли звичайну баночку, виміряли приблизно скільки за годину, відрегулювали форсунки, щоб за годину воно якраз цей літр давало рослині півтора, від літру до півтора, і таким чином організували полив. А, до речі, осіння посадка. Можете нас вітати, у нас вже <laughs> і другий ряд павловній застелений агроволокном, якщо можете бачити. А ну йдемо глянемо до цих осінніх. Так, а ну що в нас тут? Що в нас тут? Ну то тут Візуально все нормально, вони зверху ніби трохи воском чи парафіном затягнуті. При продажу вже такі були. Напевно, вони їх навмисно затягають, щоб зупинити втрату соку рослини, щоб зупинити втрату соку. От бачите, тут так само. Ну, тут поки що сказати нема чого. Будемо бачити. Було запитання, чи це вже на них зроблений технічний зріз. Так, виробник сказав нам, що це вже технічний зріз зроблений. Тобто більше технічний зріз проводити на цих рослинах буде не потрібно. Він зроблений зараз осінню. Ну, відповідно, надалі його проводити вже нема доцільності. З цього корінця, як нам сказали, от, повинно вибити 2-3 пагони, з яких потім будемо бачити, нам залишати сильніший. Залишати сильніший, його пускати в розвиток. Ну, це буде цікаво поспостерігати весною. З нетерпінням чекаємо весни, щоб побачити, як вони себе проявлять, оці корінці у нас надалі. А поки що все так. Поки що все закрито, вони чекають своєї черги. До речі, під ці корінці води зразу давалось приблизно 10-12 літрів під один саджанець. І дуже важливо, на це особливо зверніть увагу, якщо будете з ними мати справу, щоб не було ніяких там повітряних в ґрунті, повітряних кишень і так далі. Ґрунт має бути щільно утрамбований, ущільнений, називайте як хочете. Це важливо є під осінню посадку, тому що потім може рослина підмерзати. Це по-перше, якщо там буде повітря. Ну а по-друге, вона надалі в рості це може викликати певні проблеми з її міцністю тримання в ґрунті. От дивіться, це так само кожен з них пропарафінений. Я думаю, що це парафін. Бачите, от кусочок. Для того, щоб з рослинки не витікав сок. Ну, будемо бачити, як вони себе надалі будуть проявляти. Як вони себе надалі будуть проявляти. Так, ну це перший ряд. Так само, в принципі, от можемо побачити. Так само, в принципі, все нормально. От найбільше, власне, найбільший корінець, що хотів вам показати, який нами був отриманий, оце цей. Це найбільший із корінців, які надали. В середньому 1,5 см кожен корінець має. Оце, власне, найбільший. Ну, побачимо, як він. Ну, отак він виглядає, теж, як бачите, пропарафінений чи провоскований. Так, ну от, лишились самі стовбури. Лишились у нас самі стовбури. Так, ну отак ми зараз виглядаємо. Більш-менш перші серйозні морози витримані. Ну, вони, правда, були короткострокові, це теж треба, звісно, враховувати. 3 дня це ще не такий аж важливий показник, ну але це вже може свідчити про те, що морозостійкість у рослин певна є. Морозостійкість у рослин певна є.
Так, отак ми зараз виглядаємо, бачите? Отак ми зараз виглядаємо. Добре, друзі, напевно, будемо прощатися. Наступний ролик будемо знімати, думаю, вже наступного тижня. Там теж погода такі, трошки гойдалки обіцяють нам. Ну, синоптики обіцяють, будемо бачити, чи воно так буде дійсно. Ще питання будуть по добривах, напевно. По добривах трошки проговоримо з того, що ми використовували, і хотів би детальніше показати вам способи посадки, як ми висаджували і осінні, і весняні. Ну, це буде, я думаю, що для тих, хто хоче спробувати це зробити, це буде актуальна інформація. Ну, принаймні, от бачите, весняна посадка, вона у нас себе виправдала тим методом, який ми робили, і тими добривами, які ми вносили. А ще, напевно, скажемо по тому, які причини нас спонукали спробувати зайнятися цим вирощуванням. Добре, а наразі, друзі, дякую. Пишіть коментарі. Там, здається, вже номер мій так само є в коментарях. Дзвоніть в разі чого, може, в когось виникнуть якісь питання, в міру своїх можливостей і досвіду. Спробуємо вам допомогти. Все, наразі дякую за увагу. До побачення.